І працівники Д Б Р повідомили про підозру заступнику командира сто десятої окремої механізованої бригади, який заробляв на відсутніх підлеглих. З січня двадцять четвертого року заступник командира організував механізм отримання грошей від військовослужбовців, які не бажали проходити службу. За половину суми зарплати такі особи могли не з'являтися на службу. При цьому деяким з них періодично навіть оформлювали бойові виплати. Протиправну діяльність заступника командира викрив його підлеглий. Він забрав у фігуранта сумку з півтора мільйонами гривень і передав її правоохоронцям.
І я попрошу вивести карту повітряних тривог, тому що в низці регіонів вона зараз лунає. У Києві поки що немає, але Київська область зараз оголошена повітряна тривога, також Чернігівська, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська, Сумська, Дніпропетровська, Харківська. Тому, будь ласка, або в укриттях перебувайте, або в безпечних для свого здоров'я і життя місцях. Ну і далі про те, що міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров заявив, перемир'я в Україні не є прийнятним для Москви, оскільки воно не гарантує безпеку Ерефії. Таке пишуть пропагандистські медіа. Також він зазначив, що, за словами західних партнерів, перемир'я нібито необхідне для накачування Києва зброєю. Тим часом і сам Путін виступив з досить суперечливою заявою, що нібито чинний президент США Джо Байден в двадцять першому році пропонував йому відкласти прийняття України в НАТО на десять-п'ятнадцять років, але кремлівський диктатор наголосив, що їм підходить тільки якщо Україна ніколи не вступить в Північно-Атлантичний альянс.